Вітаю! Хочу показати вам найвигідніші покупки, які можна здійснити лише 15 липня за допомогою крутих акцій від Лівеста. Ну що, поїхали, давайте покажу вам, які товари я обрала і чому саме їх я вам раджу. По-перше, появилися нарешті мої улюблені сиропи, це для дитинки, це сироп для підсилення імунітету, який я постійно даю восени, весною або при перших ознаках застуди, тому що це дуже класний засіб, який допомагає нам не хворіти і не пропускати садочок. Також мультивітамінний сироп з риб'ячим жиром – це просто must have, тому що він має в собі і омега, і всі незамінні амінокислоти, вітаміни, які потрібні для дитячого організму. І хоча моєї дитини ще немає 4 рочків, ці сиропи з 4 рочків саме, але я даю половинку дози для того, щоб вона отримувала підтримку свого організму, і в тому числі і омега, тому що окремо омега пити не завжди діти хочуть через те, що там може бути якийсь смак риби, тощо такі речі. Далі, необхідна добавка вітамін D3 – це добавка, яка найчастіше потрібна всім без винятку, тому що в нашому секторі більшість людей страждає на дефіцит вітаміна D3, і навіть коли зараз сонечко, да, ми не завжди можемо бути на ньому, або якщо ми використовуємо сонцезахисні засоби, то тим самим вітамін Д, на жаль, в шкірі не виробляється. Тому моя рекомендація – обов'язково здайте аналіз і почніть використовувати цю добавку для того, щоб у вас дійсно покращився стан вітамін Д, тому що це і імунітет, це і молодість нашої шкіри, нашого організму, вибачте, і це засіб, який просто впливає на величезну кількість реакцій в нашому організмі. Тому я дуже-дуже раджу його здати аналіз, і якщо у вас дефіцит, що скоріш за все, то обов'язково пропийте, тому що дійсно дуже класно допомагає. Велика кількість наших добавок з італійського виробника, які мають виключно рослинні походження, які вже перевірили і які вже мають перші місця по популярності за продажами. Це добавки наші для різних функцій. Насправді по кожним добавкам можна розповідати дуже довго, і це відео тоді затягнеться. На моєму каналі є окремі такі от уроки з навчання, які ми отримували від фахівця, і ви можете розібратися по кожному з цих товарів, або можна консультуватися зі мною, я підкажу, зорієнтую по тому, яку програму вам обрати. А тут коротенько. Ну, по-перше, в нас дуже класний продукт з цитрусами смаком. Це для того, щоб виводити зайву рідину, для стимуляції диурезу і для того, щоб оздоровити сечовидні шляхи. Також виводить токсини і приємний смак, 30 стіків зручно брати з собою. Дуже крута форма. І нова форма для детоксикації, тобто у нас є в пляшках рідина і є ось такий з новим смаком лайма та імбіру, дуже приємний на смак. 30 стіків, які ви берете з собою, наприклад, один стік або в дорогу, розбавляєте там з водичкою і вживаєте впродовж дня.
І лімфодренаж, уже, який в нас полюбився, але з новим смаком наших фруктів та ягід. Має такий приємний ягідний смак і зовсім не солодкий, не приторний. Так само і манго, до речі, в пляшки. Не солодкий, не приторний, і на відмінність від попереднього, який був з самого початку, і різна тільки форма випуску. Тут у нас 30 стіків по 10 мл, які можна зручно з собою брати. Ну, а пляшку краще все ж таки тримати вдома, і після того, як ви відкриваєте, треба ставити її в холодильник, тому що тут натуральний склад, щоб він не зіпсувався. І періодично, до речі, треба взбавтувати, тому що там може такий осад залишатися, тому що це рослинний повністю напій. Ще хотіла звернути увагу на неймовірно круті продукти, від яких в мене просто перехоплюють дихання за їх інноваційний склад, за неймовірно круті компоненти. Це для мікроциркуляції крові і лімфи саме в кінцівках. Тобто, от такі от в стіках є. Мені дуже подобається по ефекту, якщо у вас є набряки, а у жінок набряки бувають в певні дні місяця, це природньо. Тому, щоб не мучитися і щоб позбавитися цього, я дуже раджу вам використовувати ці стіки. От сьогодні я повністю поновила і замовила повністю собі комплекти, тому що в мене вже позакінчувалось. І завдяки таким чудовим акціям це дуже круте заощадження. Тут 15 стіків в виді порошочку, який ви розбавляєте з водичкою і вживаєте. А тут це пігулки, які треба запивати великою кількістю рідини. Це дуже-дуже важливо, про воду не забувайте. Також окремо хочу показати вам отаку от добавочку з клітковиною, тому що вона і сприяє покращенню роботи шлунку, кишківника, і завдяки цій добавочці є м'який такий от чистіший ефект кишківникові без сильно послаблюючої дії, але при цьому він іще заваджує їсти багато якоїсь там їжі, тому що клітковина вона заповнює і дає ефект ситості, тобто багато ви не з'їсте. І, до речі, дуже приємна на смак і, взагалі не гидка. Мені дуже сподобався цей засіб, і на основі цих семян подорожника, да, який дуже-дуже популярний, він найбільш, як можна сказати, корисний і найбільш має велику кількість властивостей, псиліум називається. Також поїхали далі для метаболізму глюкози. Неймовірно крутий продукт, тому що глюкозу ми всі вживаємо, і надлишок глюкози він спаює наші білки, і це створює і проблеми з старінням кожи, це спаює будь-які білки, тому в організмі дійсно відбувається глікація, і є такий показник в аналізах, як глікований гемоглобін, на який треба звертати увагу. Тому теж дуже крута добавка, раджу на неї подивитися і звернути увагу, і просто для профілактики, або обов'язково з консультацією вашого лікаря, я вам раджу її пропити.
Також у нас дуже класні відгуки для засобів для схуднення, це і пришвидшення метаболізму, це і спалення жирів. Ці добавки дають неймовірну вау-ефект і допомагають дійсно пострункішати, отримати красиві форми і скинути зайву вагу. Окремо не можу сказати про наші соки алої, тому що вони можуть давати неймовірно класний результат по тому, щоб підвищити імунітет, вони насичують організм мікроелементами, корисними компонентами і також сприяють схудненню, також сприяють детоксикації, тобто це теж продукт must have. Спіруліна – це окремо суперфуд, який так само допомагає покращити роботу шлунку ЖКТ і вивести токсини, і має неймовірно круті складники, тому вона називається суперфуд. Окремо хочу сказати про омега-3, тому що основна проблема запалювальних процесів в організмі – це надлишок омега, який ми вживаємо в оліях, це рослинна олія, вершкова олія тощо. І треба її балансувати саме омегою 3, тому що ми мало вживаємо риби, і у нас в будь-якому випадку є дефіцит омега-3. В будь-якому випадку він буде не зайвий, тому що це і робота нашого мозку, і робота наших покращення зору, це і імунітет, це і зняття оцих запалювальних цих процесів. Тобто це продукт, який просто неймовірно крутий, і він, ну, для мене це продукт must have. Обов'язково. До речі, тут риба дрібна і вона не встигає. Тут омега виробляється з такої риби, і ця рибка вона не накопичує важкі метали. Тому дуже класний продукт за доступною ціною. Далі переходимо до косметичних засобів. Тобто тут у нас крута знижка на крем з равликів для обличчя, для рук. Це просто такі от фішки, хіти продажів. Наш рослинний очисник Smart лише 185,40. Наші полюбившися шампуні Restorex, який має відмітку входить в топ-3 найпотужніших заводів Європи, які виготовляють засоби для волосся. Ну і продукт номер один із цих шампунів, які ми маємо, це шампунь з екстрактом чорного часника від професійного бренду Zenix. Всі, хто користувався цим шампунем, приходять за повторною покупкою. Неймовірно крутий і доглядає за шкірою голови, позбавляє лупи, випадінню і дійсно ефективно лікує волосся. Не забуваємо про наших діток, яких треба так само оберігати від сонця, тим паче в таку неймовірну спеку. Великий фактор SPF 50 для наших маленьких дуже гарна ціна. Для наших чоловіків пінка для гоління, одеколон, який має 400 мл і зручний флакон, який можна розпилювати для використання і не треба поливатися. Новинка цього каталогу – це у нас Від лідера для засобів для депіляції це Vivet. Дуже цікаві продукти, які мають дію не тільки по видаленню волоску, а і працюють зсередини. І лише за 4-10 хвилин, змінюючи структуру волоска, ви просто позбавляєтесь небажаного волосся. Додатково тут є вітамін Е, який заспокоює шкіру і знімає будь-які такі от неприємні відчуття після процесу депіляції. Цей кульковий дезодорант просто став хітом продажів. Він має неймовірно класний результат, от взагалі от можна, ну, дуже тримає, допомагає тримати, і при цьому він не блокує потові залози, тому що це саме дезодорант, це не антиперспірант, а він круто справляється і допомагає, довго триває ефект чистоти, приємний аромат тіла навіть в таку спекучу погоду. Цей крем, він дуже буде круто для сухих діляночок, для наших п'яточок, у кого вони тріскаються, або на осінь, у кого там є проблеми з сухістю шкіри. Цей продукт такий достатньо бестселер, можна вважати, і його багато хто замовляє, не дивлячись на ціну. Від мене особисто хочу порадити засоби для рук і для ніг від серії Thalia, тому що це просто моя любов з першого дотику. Якщо ви хочете легкий варіант, то це крем для рук в тюбіку. Він має 5% сечовини, він дуже круто покращує стан шкіри, навіть дуже сухої. А, наприклад, ось, це в мене пілінка, там є такий в баночці крем, дуже-дуже крутий, і він неймовірно круто живить і п'яточки, і кутикулу, тобто він іде як бальзам і для рук, і для стоп. Цей продукт ефект ботоксу від Dermofuture, він дуже схожий на якусь сироватку, яка в нас була Faberlic, на основі пептидного комплексу Syn-Ake, який блокує імпульси до наших м'язів, тим самим він розслаблює і допомагає не створюватися нам мімічним зморшкам і допомагає з ними боротися. І так само є і такий у вигляді шприца, розгладжуючий еліксир, неймовірно потужний склад, продукт просто дуже-дуже крутий. Наша улюблена серія – це тонер-емульсія. Подивіться, яка розкішна знижка. Відшелушувальний перлітовий гомаж, ензимна пудра, яка просто взірвала вже наші продажі. Вона дає неймовірно гладку шкіру після використання і вже отримала дуже-дуже багато схвальних відгуків. Також бренд Банат, який у нас з'явився, це теж перша компанія, яка почала виробляти зубні щітки в Туреччині. Він також є лідером, має різну форму, різні структури, тобто дуже-дуже цікаві продукти, які ви можете підібрати під власні потреби. Дивіться по жорсткості, дивіться по формі, яка вам функція потрібна, але дуже-дуже круті зубні щітки, на які я раджу звернути увагу. Професійна зубна паста Мультидія, вже багато хто оцінив її якості, неймовірно потужна, неймовірно круто очищає, довго зберігається ефект чистоти. І дуже-дуже класний догляд за нашими яснами, зубками тощо.
І, звичайно, для будинку. Це кисневий порошок, який можна використовувати для виведення плям, для того, щоб прати. Він дуже круто впорається з різними забрудненнями, а при важких таких от забрудненнях краще замочувати в дуже гарячій воді. Тобто це і пральний порошок, і плямовивідник два в одному. Засіб для миття посуду 500 мл, подивіться, яка шикарна ціна 68,40. Ну, а тут можна ввести будь-які продукти, які ви можете замовити зі знижкою 70%. Це можна взяти і біоксин, наприклад, там наші сироватки для вій, крем, який дуже круто розгладжує зморшки на основі ретинола. І це продукти, які дуже-дуже вже полюбилися нашим клієнтам і які вже зацінили. Давайте подивимося по ціні. Наприклад, якщо ми беремо наш нічний крем для вік, його ціна буде зі знижкою 70% 239,70. Дуже круто. Якщо ми беремо нічний від зморшок біотин, це в нас 451001 артикул, це в нас буде ціна 329,70. І сироватка так само буде коштувати, тому що вони з кремом мають однакову ціну. Дуже круті продукти, які неймовірно вже полюбилися, тому використовуйте максимально всі знижки для того, щоб у вас були найвигідніші покупки. Всім бажаю гарних покупок, встигніть скористатися.